Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка не пам'ятаю, як вона на англійській мові називається, але перекладається щось типу як секрет або загадка повернення додому Делайли чи щось таке, взагалі не поняв, що воно значить, як цей чи ця Делайла повернувся або повернулась додому. Це, напевно, той самий секрет. Це взагалі-то хоррор. Чомусь дуже такі чорні лінії, чорнющі лінії зверху знизу. Loading, завантаження. Зроблена Вініціус Пірус. Пірес. О, їдемо додому. Таксист. Так, що це? Нью-Йорк Сіті. Ага. Ляшка? Що вона робить? Фу, смердюча подушка. Дивіться, які ми низенькі. Ой-ой-ой. Малесенька людина, низенька. Будь ласка, подзвони мені, я почуваюсь, короче, іноді самотньо. Якийсь там дуже прикольний острів. Ага. Зниклий кіт. Oh, shit, goddamn. І звати його Оранжевий Пиріг. Ок. Смердюча подушка, що ми можемо зробити з нею? Таксист. О, Делайла каже, дуже сильно руху тут взагалі-то останнім часом, так? Таксист каже, о, ну, ти, в принципі, дуже молода людина. Я думаю, що сьогодні, коротше, не буде фестивалю і не буде так багато людей. Справді? І чого це так? Кожного... Що він каже? Всі інші молоді люди пішли у якийсь там острів для Різдва на фестиваль. Мені здається, що це не для тебе річ, так? Так, звісно. Чаклес. Що б це не значило, але чаклес. Я сьогодні дуже допізна працював, мій бос якийсь взагалі дебіл. Він змушує мене працювати по 10 годин на день за миска рис і 5 тисяч соціального рейтингу. Я втрачу свою роботу, якщо не буду його слухатись. І сьогодні дуже навіть яскраво на вулиці вночі, не страшно нічого. Я маю дуже офігенну травму. І я можу їсти своїх бенефіціарів. Що він каже? А, зрозуміло, це не працює сьогодні для тебе. Тому ти можеш працювати на місці, як я. Ми маємо дуже багато сендвічів із тунцем і кофе 3 в одному, маккофі. І це ніяк навіть на здоров'я не впливає. Ти знаєш, це взагалі кайфово. П'єш каву, в тебе серце зупиняється. А від цих бутербродів із тунцем ти сам на тунця перетворюєшся. Це дуже велика справа. Це гіг.
О, я навіть не знаю, в мене немає прав для водіння. Але дякую за підказку, за пораду. Ага, ось ми. Дім 19, правильно? Ні, неправильно. Я в другій частині міста живу. А, так, все правильно. Ой, що це? Я перепутав, де я живу. Дякую тобі дуже велике. Ось твої гроші і хорошої ночі. Тобі також, дівчинка. А, ми все-таки дівчинка. Що? Попіклуйся про себе. А, так. Добре. Ура! Попіклуюсь у себе вдома. Віддав гроші таксисту, а міг би не віддавати. Це машина так рипить? Нью-Йорк cab. Оу, дідько, я майже забула, що я не маю нічого, щоб їсти сьогодні. Дивіться, як світло, як гарно. Я маю піти у якийсь там магазинчик і купити щось там смачного. Ага, і що? Що? Новий рік? Сьогодні. Що ж? Ага, коротше, магазин Деніс тільки відчинився на вулиці. Дивіться, як тут офігенно, йо-моє. Я б жив би тут реально. Мені треба купити їжі. Чи я маю піцу? Або, можливо, зробити сир, огірки і зростити м'ясо для сендвіча? Ага, це сьогодні класичний різдвяний вечір. Це для мене те, що й треба, я так думаю. А чого, до речі, в Нью-Йорку? Бачив дуже багато відео, фото, що із каналізації парує щось. Чи дим, не знаю, може горить там щось. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. А що нам зробити треба? Я думаю, що нам треба вкрасти машину і поїхати. Чи я гру переплутав трохи. Думаю, ні, все нам підходить. Ідеально. Щось там світиться, можу зайти? Пустіть в гості мене, будь ласочка. Мені холодно, я хочу їсти. Здаються апартаменти для оренди. Так я позвоню зараз. Алло, алло. Немає. Ха, це те, що в цих кімнатах немає спальні, немає зали, немає кухні, зате є один стіл. І ціна 10 тисяч доларів за ніч. Саме те, що мені треба. Якраз під мій скромний бюджет. Десь собачки гавкають. Oh, shit, god damn, boy. Такий різдвяний вайб, ви знали б. Взагалі. У мене чогось літом, до речі, іноді в якихось моментах більше різдвяного настрою, ніж взимку. Чого так? Не знаю. Якщо у вас таке саме, то дзвякніть. <laughs> Будемо празднувати Новий рік влітку, посеред літа.
Ну, в принципі, прикольно. А ми взагалі в той бік ідемо, чи що? Чи ні? Чи нам треба щось там? А ну, магазинчик. О, воно, вивіска якась. Думаю, та що й треба. А чо, до речі, так світло? Це ніч уже чи тільки вечір, може? Не знаю. Якась вивіска. Зник котяра. А, знову те саме. Ого, не кричи, папушка. Дивіться, який гарний кіт. Ні, Тошка, ти не дивись, у тебе може проблеми з нервами якісь почнуться. Не знаю, чи боїться він котів чи ні, але думаю, боїться. Він ж не дурний, щоб розуміти, що кіт його з'їсти може. Це як в черепашках ніндзя ці сходи. Я думав, їх не існує в реальності. Чи це не реальність? Це гра. Синій, червоний, червоний, синій, синій, червоний, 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 синій. В якому воно порядку взагалі, я не пойму. Пацюк. Привіт, пацюк. Як справи? Хово! Чи ти маєш якусь здачу? Ах, звісно. Дякую. Що ти тут робиш? А, ні, так. Що ти тут робиш, дитино? Всі молоді люди йдуть на якийсь там монетковий острів, щоб святкувати Різдво на фестивалі. Я маю працювати цього Різдва. Oh, shit. Ти маєш... Що? Ти маєш робити все як я? Не працювати на Різдво? Чакл. Що таке чакл? Я бачу, але ж мені треба йти. Це вже стає пізно. Перед тим, як ти підеш. Не дивись зараз. Але це якийсь білий фургончик позаду тебе, і чоловік, хто припаркувався там, він хоче поговорити до мене. А, він зі мною говорив, питав, робив запитання, мені ставив, і потім пішов назад у вагончик, фургончик. Чи які запитання? Якщо я був тут сам, або продавець у магазині був дуже злий персоною. Що? Він мене дуже сильно тривожив. Я майже показав йому мої кунг-фу. Вау! Та ти що, не погрожуй. Нормально, поняв, все, серйозна людина. Але він дав мені трохи дріб'язку. Я залишив його живим. Все-таки він хороша людина, змилувався за пару монеток над якимось маньяком. Це дуже дивно трохи, знаєш таке? Мені треба йти. Все. Отой фургончик. Він білий? Чи жовтий? Мухи десь літають. Це до нас. Ми що, гівно? Від Тесли.
Поняв. Краще до такого не підходить. Дивіться, ми вже майже і дійшли. Магазин Денні. Денні це хто? Чоловік чи жінка? Не знаю. Дуже трохи дивні англійські імена, бо там дуже часто не поймеш, хто це, чоловік, жінка. Так, що нам купити? Хліб, сир, огірки і яловичину. Іди плати. Що? Куди? Розвернувся? Стоп. Це добре чи погано? А ми вийти, до речі, не можемо. Чого? Їдь! Що палиш? Не? Поняв. Їдь. Мене той дядько кунг-фу навчив. Я тебе уб'ю. Щось мені здається, що ми трохи баганули гру. Він не мав виїжджати ще так рано. Взять огірки, як їх взять? Чи може треба по порядочку? Ой-ой-ой, дивіться, як гарно, піца. Уф, це місто моєї мрії. Правда, щоб маньяків там не було. Несквіки. Капуціно. Капуцин. Я ще не закінчила із покупочками. Хто це? Мені треба програміст. Голова. Шия. О. Напиши, якщо ти хороший у HTML. Я колись вчив HTML, але вже не пам'ятаю. Допоможи мені знайти мого товстого голуба. Воно сидить, тільки він зелений. Рональдо. Поняв. А де хліб? О, це хліб в таких штуках продається? Стоп. Але питання ще одне, як його підібрати? Якийсь там кукурузний. А! Ото я дурний, тю. І тепер хліб. Солодкий хліб, кукурудзяний хліб, хліб з горішками і та просто звичайний хліб. Якийсь там. Звичайнісінький, нам треба. Далі сир. Де сир? Це сир? Це яблука. Хто любить квашені яблука, я їх взагалі не люблю. Якщо любите, то напишіть, я вам віддам всі свої, що в мене є. Сир, сирочок, сирочунчичок, сирочичачунчичинчичок. Огірочки? Огірочки. Дякую. А огірочки то я люблю вже і квашені, і солоні, і малосольні, і всякі, всякі, всякі. Далі нам треба м'ясо взяти. А як ми поймемо, що з цього нам треба? Це фарш, салати всякі, риба якась.
Оце! О, м'ясо! Ура! Чи це також фарш? Тільки, напевно, з корови. Так, ну наче ми все купили. Фанта, Спрайт, Кока-Кола. Хто, до речі, помітив? Не знаю, чи є у вас таке, але в мене є, що останнім часом Спрайт якийсь інший смак має, тому що раніше, як був малий, я дуже сильно, то я чогось прям його любив, цей спрайт такий лимонний, ам-ням-ням смак взагалі. А зараз, як я його пробую, і таке якесь... Бо в один момент я просто перестав його пити, і цей перехід від лимонного офігенного смаку на якийсь фіговий гівняний, а може це просто спрайт гівняний пив. Якось я його не помітив, ну плавний цей. І один раз попив такий, оп, а воно вже не те. Не знаю, чи помічали ви таке, чи ні. Що там ще? Кава Доні. Дякую, Доні. Чи ти? Ого, він кинув його. Бачиш. А, це Делайла каже. Ти бачиш цей фургон, ні? Та, звісно, він бачить. Цей хлопець знову, почекай хвилинку. Дядьку, вийди йому морду набий. Опа. Попустись. Давай! Давай, я вірю в тебе, дядьку, я вірю в тебе. Дивіться, який він здоровенний, що це ми маленький. Ей, дебіл! Що тобі треба? Чого ти тут взагалі лазиш? Поплюс. О, погнав. Ха. Та треба було стріляти. Ой, ну ти, звісно, слабохарактерний. А звідки він двохстволку взяв? Слухай, я думаю, що тобі треба краще піти додому. Візьми свої покупки, заплатиш завтра після фестивалю. Ці вулиці дуже пусті сьогодні вночі. І це не дуже безпечно. Я зараз закрию магазин прямо зараз. Дай мені просто свій пакунок із покупками. Та ось він. Що взяти його не може. А, просто дай мені запакувати, так. Ага, добре, молодець. Все, берем. Ідемо додому. Ой, як мені ці дзвіночки подобаються, ви б знали. Ой, як я їх люблю. Прикиньте, Новий рік. І ці дзвіночки пау-пау-пау. А до речі, в Америці ж наче Новий рік не сильно вони святкують, вони святкують Різдво. Так. Начебто воно приблизно таке. Різдвяний настрій, у нас новорічний, у них різдвяний. Дядько, що ти тут досі? Дядько зник. Де він дівся? А, спить. Обо, він що, без футболки? А, ні. У нього якась там кофта з довгими рукавами. А хто тут? То не той дядько, випадково. Дивний. Шпигун. Шпігун.
Значить, все добре. Тихо, спокійно. Щоб у нас був би якийсь Глок 18 в кишені. Із запальними трасуючими бронебійними патронами. Ой, як було б добре. Не сьогодні, не я. Що не сьогодні, не я? Та сьогодні ти. Ти що? Треба бути впевненим у собою. У собою. Впевненою. Це ж дівчина, так. Сміття. Це не він. А чого, до речі, вони сміття викидуть це перед дверима? Цього приколу я не поняв. Далі поїде? Чи буде стоять? А, він за нами слідкує. А що, якщо я назад піду? Назад не можу. Та йди вже. Додому, гуляй. Вільний. Що це за гівно ти хочеш, чувак? Ой, через вогонь пройшов. Взагалі попущений чи ні? А це, до речі, квартирні хати чи, типу, для одної людини? Що? Вже дуже пізно стає. А, ми пройшли хату нашу. Ось вона. 24. Ха! А я в хату заходжу, а мені все одно, знаєш. Де мій дідьковий ключ? Де? В кишені подивись. А, ось він. Ні. Ні. Зараз підійде хтось і гаш! Прям так гаш! Що за чорт? От такий от чорт. А що, якщо я підійду до тебе? Де його задні двері? Там нікого всередині. Ага. Багажник? Ні. А якщо б ми чисто відчиняли б двері, то я думаю, таке саме було б. Та газуй вже! Газані! Очень сильно газані! <laughs> Давай! Від нуля до сотки за 1000 годин. Якась таємниця повернення додому Делайли. Дуже таємно вона повернулась. Тільки треба було назвати таємниця не повернення додому Делайли. Перейти до основного меню. Все, завантаження. Ну, така гра прикольна, вона, знаєте, така чилова.
Пірес. Така чілова, не сильно страшна, ну трохи таке ледве-ледве напруження було, а так, не знаєте, у мене аж новорічний настрій, або так вікно від той во відшторив би, і щоб там сніг так валив сніг, йо-майо. Я взагалі так кайфував би, щоб холодно було, щоб я сидів у кохті, у штанях і пив би чай ромашковий із печивом. Хоча ні, печиво не можна. Я зараз намагаюсь один день уже, навіть не один день, а 20 годин намагаюсь не їсти <laughs> багато солодкого. Ну, якщо вам сподобалось це відео і ця гра, також підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Що ще там? Ставте лайки. Так, точно, згадав. Також не забувайте на Twitch підписуватись. На початку забув сказати якось так, так вийшло в мене, але зараз підписуйтесь. Обов'язково! Будемо стрімити. До побачення і слава Україні!